Обираємо саундбар за хвилину чи більше. Бувають три типи розміщення саундбара: на полиці, настінний та підставка під телевізор. Потужність: зазвичай на кожні двадцять квадратних метрів треба сто ват. Плюс-мінус. Якщо ви обираєте саундбар з окремим сабвуфером, то потужність сабвуфера має бути вдвічі більша, ніж потужність усього іншого. Плюс-мінус. Чим більше каналів, тим об'ємніше буде у вас звук. Беріть відповідно до бюджету. Зазирніть за телевізор та подумайте заздалегідь, яким саме кабелем ви будете під'єднувати свій саундбар до телевізора. Бездротовий зв'язок між саундбаром та Т В – це дуже круто, але перед покупкою обов'язково переконайтесь у сумісності. Не варто купляти якийсь ноунейм, вам з цим саундбаром ще жити. Якщо бренди вашого Т В та саундбару не співпадають, то варто дивитись у бік Sony та J B L. А якщо бюджет трохи більше, то можна дивитись у бік Klipsch, Harman Kardon, Bose, Sennheiser та Yamaha. Перед покупкою обов'язково послухайте свій саундбар наживо, бо нічого вам краще не опише звук, ніж